Оба. Квартира із горища. Горище. Аба. Аба. Добрий день, колеги. Аби не гірше, українська народна прислів'я. Аби не гірше, не хуже нікуди. Знаєте що, в чому прикол? Оцей, ви як лупите гвозді, то садіть його, бачите, воно всохло, він вже трохи виліз. Воно потім, його треба забивати, щоб аж м'ятину мав таку страшну. По-любому, бо він ще перетре бляху з часу. Цей вже виліз, воно висохло. Також, отак, щоб аж м'ятина була туди. Тут що? Проклеєно. Є бітумка там, але воно схопиться. Огонь. То як ми утеплимо, якщо це зовнішня сторона? Тут. Сюди вату кладеш, потім обрешітку ставиш, оце буде вата. Утеплювач ти змонтуєш, це буде перехресне, бо це зовнішнє, считай, що з вулиці. І сюди ти оцю мембрану настріляєш, вітровологозахист, ось сюди. Потім ти ставиш контррейку тридцять міліметрів для формування, бо це буде тут мембрана зараз. Для формування вентзв'язок. І сюди ти кладеш потім обрешітку під металопрофіль оцей старий. І крутиш металопрофіль. І водичка стече, а тут знизу буде вентилюватись. Тобто вітрозахист буде, перехресне утеплення, обрешітка і сюди утеплення ще зайде. А це вже внутрішня обшивка буде утеплення. Отак. Ну я покажу потім.
Відкос самий.
От, от виходить як? У нас тут по-нормальному, щоб для людей, то от вікно, оце зовнішня сторона. Вікно треба вже не так ставити, а по-хорошому було б винести от в цей слой. От це буде обрешітка, і от сюди вікно поставити, у вату, перехресне.
У вату то.
А потім вітробар'єр приклеїти на бітумний скотч оцю мембрану, от таку цю, приклеїти до рами. Вона паропропускна і вітер, бо тут сильні вітра. Тобто добре би сюди винести е, цю раму і вітробар'єром обклеїти. Оце буде бомба, огонь, коли отак зробимо. А якщо поставити, як, знаєш, на безбутися от сюди раму в цей слой, якщо сюди, то взагалі срака. То оце сюди, ну, мені не дуже подобається. Я б хотів, щоб для людей, якщо робимо, то ставити сюди раму і в слою перехресного утеплення, і, і мем, цю мембрану до нього приклеїти бітумним склом. Це буде вітрозахист бомба.